У Житомирі керівники гуртків та педагоги-організатори міського культурно-спортивного центру розмалювали гільзи від військових, які продадуть як брелоки на ярмарку в Чехії, та з виручених коштів закуплять необхідні речі для ЗСУ.
Запит прийшов від чехів, що їм потрібно для того, щоб допомагати нашим військовим, їм потрібно картини, намальовані фарбами, дитячі картини, ну і бажано якісь ще дитячі поробки, хоча б щоб щось коштували, щоб вони могли там продати їх на якомусь ярмарку. Вони проводять, я так розумію, ці ярмарки раз в 2-3 місяці, і ці кошти повертаються до нас в виді допомоги для військових, як ліки, турнікети, ну, різні запити є, навіть спальники і так далі. Прийшов цей запит, чехи передали нам холсти, передали фарбу, тобто повністю. Частково ми використали фарбу, яку нам видавали тут Оксана Анатоліївна, і якби малювали з дітьми картинки, а потім хлопці з Лиманського напрямку нам перевезли, після того, як ми їм передали щось, вони привезли нам гільзи, каже, може буде час розмалювати з дітьми. Але оскільки це зброя, і ми вважаємо, що зброю діти не мають не бачити, не трогати, я прийшла з запитом до Оксани Анатоліївни і попросилася, щоб мені допомогли розмалювати ці гільзи.
Разом працівники міського культурно-спортивного центру за тиждень розмалювали 112 гільз. Пані Ольга розповідає, кожен малював те, що у нього було на душі.
Настрій був неоднозначний, оскільки це зброя, все одно трошки було тривожно і не за свою, ну, тримати сам цей патрон зовсім по-іншому, чим тримати ту саму дерев'яшку, яку ти розписуєш. Кожен малював по-своєму. Хто малював пейзажі в плані макового поля, хто малював герби для ЗСУ. У нас є спеціаліст по петриківському розпису, вона малювала гільзи в петриківському стилі. Тобто в кого що було на душі в той момент, те й малювали. Ми коли розмалювали гільзи, та людина, яка мені передала ці гільзи, я йому сфотографувала і надіслала, що першу сотню ми розмалювали. На що отримала вау, супер, дякую, буде ще. Тобто він сьогодні, я знаю, що від'їздить на схід знов завозити щось. І я думаю, що це не перша і не остання партія, яка прийшла.
Це не перша і не остання добра справа, до якої долучаються працівники центру, каже директорка Оксана Крук. Окрім активностей, що проводять педагоги і керівники гуртків, вони ще встигають плести сітки, робити свічки і передавати військовим подарунки.
В нашому підлітковому клубі «Фортуна», там, де педагог-організатор пані Лариса Уланова, там зараз плетуть сітки. І великі, такі чималенькі плетуть 12 на 12, тобто це 36 квадратів.
Долучаються до плетіння сіток і батьки наших вихованців. Вони їх приводять на гурток, і поки дітки займаються, батьки теж нам допомагають плести ці сітки. В підлітковому клубі «Спартанець», де педагог-організатор Оленочка Цимбалюк, там постійно заливаються окопні свічки. Тобто постійно йде процес, ми про це не забуваємо. Збираємо по домівках і банки, і все, що є, все, що для цього потрібно. Ще ж на 6 грудня ми всіми клубами, вихованці і педагоги наші, ми збирали подаруночки для наших героїв. Не просто подаруночки, тобто дітки робили оберіги. До цих оберігів, причому різні-різні, в різних техніках, до них докладалися або цукерки, або шоколадки, або теплі шкарпетки. Все це пакувалося гарненько, так, і ми на 6 грудня, до 6 грудня відправили вже нашим захисникам.
Допоки триває війна, ми повинні допомагати військовим. Це наш обов'язок, вважає пані Ольга.
Ми всі маємо робити те, що маємо. Ми все-таки професіонали в будь-якій справі. Якщо ми не можемо йти на фронт, ми маємо робити те, що вміємо. Ну, якби долучатися до того, що ми робимо, ми робимо мінімум, але хлопці мають знати, що ми їх підтримуємо.
Першу партію брелоків з гільз планують відправити вже сьогодні, 18 грудня.